24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт! Мене звати Іра, але в місті, де я зараз перебуваю, мене зазвичай називають ЧК. Я під Авдіївкою працюю бойовим медиком для морської піхоти в складі добровольчого батальйону «Госпітальєри». В цей момент до мене підходить чорний собака, який вірить в те, що я йому дам щось поїсти, а в мене в руках нічого, тому що я сховалася від всіх, щоб записати цей подкаст. Крім чорного собаки, я сподіваюся, що по радіозв'язку не станеться ніякого термінового виклику. І ні зараз, поки я записую цей подкаст, ні потім я не буду вже нікого евакуйовувати, тому що робота медиків на передовій – це нічого не робити. Але за крайні дні ми вже мали стільки поранених, що це, мабуть, якась така особлива хвилина, поки я можу посидіти і понадиктовувати цей подкаст. Я щойно сходила в душ вперше за кілька днів і вирішила знайти час, щоб поділитися своїми спогадами і віддати частинку себе, записуючи ці голосові повідомлення. Мені 24, і більшість свого свідомого життя я живу в Києві, і те, наскільки я сильно люблю це місто, я зрозуміла лише коли почалась війна. Так само зрозуміла, наскільки багато це місто мені дало. А поки не було повномасштабної війни, я намагалась розвивати освітню інфраструктуру, будучи керівником міжнародних проєктів в сфері освіти або в сфері культури. Ми розвивали медіа-центри в віддалених куточках нашої країни, розвивали культурну інфраструктуру, а також я була частинкою і залишаюся частинкою реформи державного мовника, працювала з кожним регіоном нашої країни для того, аби створити якісне і незалежне медіа в кожній області. Я сильно люблю своє цивільне життя і капець як скучаю за ним. Люблю людей, з якими вдавалось зробити найкрутіші проекти, розбудовувати дрібні медіа-центри в регіонах, вчити дітей знімати відеоматеріали чи навіть TikTok. Люблю людей в реформі суспільного, які старалися, попри купу-купу проблем, будувати щось абсолютно нове. Люблю своїх друзів в Києві, з якими можна смачно поїсти на Подолі. І сильно люблю подорожувати, виїжджаючи десь на Сицилію пити вино, чи паузи, які я буду тут робити, вони зазвичай сильно будуть поєднані з тим, чи що я слухаю, чи щось летить у мене, чи ні. Люблю дуже подорожувати і люблю в Порту їсти пашта де нату. Де нату. По-моєму, так? Правильно. В Стамбулі це була б риба в лаваші, а в Греції... Боже, скільки в Греції смачної їжі, я навіть не знаю, що вибрати. Мабуть, якийсь навіть салат. Я б так хотіла зараз з'їсти зелені, якщо чесно. Тут, крім консерв і того, що дається зварити, якщо є вільна хвилина, нічого нема їсти. І так хочеться поїсти просто якогось салату. У мене почали виділятися слюні, і тепер буде геть важко розказати, як я зустріла 24-те. Одним словом, терпіть. 24-го у мене мала бути презентація мого фільму в кінотеатрі в Сєвєродонецьку, а 25-го у кінотеатрі «Жовтень». Ми зняли фільм про дітей в селах Донеччини і Луганщини, про їхній неінклюзивний простір. Це не був фільм про війну, це був фільм про дітей у селах, які мають запит, які мають потребу мати хоча б наближену рівність до дітей, які живуть у містах. І ми тому зняли інтерв'ю і документальні історії про цих дітей, які артикулюють те, що їм потрібна маршрутка не за 5 кілометрів, а в їхньому селі, щоб вони могли до райцентру доїжджати. Що їм потрібно мати, наприклад, якийсь навчальний центр, де вони зможуть розвиватися, де можна доїжджати до танців і тому подібне. І ми, власне, змонтували цей фільм, це був дуже довготривалий проект. Коли ми дійшли до презентації, це був перший раз за всі рази моїх поїздок на Донбас, коли я приїхала на Донбас на каблуках. Я хотіла бути дуже красивою, хотіла бути і була красивою, скоріше за все. Я була у брючному костюмі з мікрофоном в кінотеатрах. І це був, можливо, якийсь один з піків моєї такої невеличкої кар'єри. Я хотіла, щоб про дітей в селах почули. 22 лютого у мене сталася перша прем'єра в кінотеатрі в Покровську. Супер хвилююча штука, бо я заготувала спіч, який планувала виголосити перед людьми в кінотеатрі «Жовтень» в Києві. В Києві в нас була повна посадка, мали прийти заступники міністрів, швидше за все, один з міністрів мав бути, мали бути представники з Верховної Ради, народні депутати і, власне, полісімейкери та з Кабінету міністрів.
Для мене це виглядало як ідеальний план. Вони дивляться на дітей і кажуть: все, Іра, нам треба робити для тих дітей все, що нам треба. Бери там проекти з Ради Європи, з USAID чи будь-звідки, і будемо розбудовувати інфраструктуру для дітей у селах. У мене це був мій план, і я думала, що це точно те, чим я буду займатися найближчі півроку. 23 лютого я була в Краматорську, і ми презентували цей фільм в Краматорську. Люди з кінотеатру виходили зі слізьми, дякували окремо, тому що більшість з нас насправді так чи інакше є вихідцями з сіл. І 23 лютого ввечері я стояла на площі в Краматорську і плакала зі словами: «Кого ви, блядь, будете окуповувати, подивіться на цих людей». Краматорськ весь був в синьо-жовтих прапорах. Там була акція, на яку прийшло дійсно купу людей. І це зовсім інший Краматорськ, це не Краматорськ 14-го року. І я знаю, про що я говорю, тому що я дуже часто приїжджаю на Донбас зі своєю внутрішньою місією. Весь вільний час, який в мене є, я використовую на дві штуки. Або я їду в якусь подорож, або я приїжджаю на Донбас розказувати про Революцію Гідності, не як про сам факт великої відваги, а як про абсолютну необхідність розуміти, про що ця революція була. І я домовляюся у школах, приїжджаю, щоб просто розказати, як це було брати участь в Революції Гідності і чого я то робила. По-простому подискутувати про наратив російської пропаганди і трошки посіяти сумнів. Все, за чим я їздила весь цей час на Донбас, це посіяти сумнів в російській пропаганді. Тому що я є контрнаративом. Я є прикладом того, що російська пропаганда неправдива. 24 лютого ми мали презентувати фільм в Сєвєродонецьку, і на презентацію мали приїхати діти з прикордоння Луганської області. Так от, діти ці почали відмовлятись приїжджати ще 23-го, хоча я була настільки зашорена і настільки хотіла закінчити проект, що я не вірила в те, що окупація дійсно почнеться, про те, що війна почнеться. Я дуже хотіла презентувати своє кіно в кінотеатрі «Жовтень». Це така була моя особлива мрія. І в результаті 24 лютого над Краматорськом щось вибухнуло, і я, як парамедик, яка раніше їздила вже на фронт і розуміє, як лінія фронту виглядає, я розуміла, що нічого з фронту прилетіти туди не могло. Ми спустилися в підвал. Я ще в номері готелю вчила свою подругу накладати турнікет, бо я завжди маю з собою турнікет. Показувала їй, як нею користуватись, раптом почалась війна. Хоча я не вірила в це. І не вірила в це ще весь день. Ми спустилися в підвал готелю «Краматорськ». Там були міжнародні журналісти, які приїхали заради війни. І вони приїхали цю війну висвітлювати. І вони були щасливі, бо ось воно якби сталося, війна почалася. Вони почали записувати включення з готелю Краматорськ, з ганку цього готелю, про те, що ось ми на війні, вони повдягали бронежилети, в той час як люди в тролейбусі їхали на свою роботу, думаючи, що життя залишатиметься таким, як було. Це був такий дивний парадокс. Я пам'ятаю цей момент як відчуття агресії. По-перше, мені здавалося, що вони роздувають війну. А по-друге, я до останнього не хотіла вірити, що мені не вдасться презентувати фільм. Купуючи квиток в Київ для того, аби приєднатися до госпітальєрів і одразу почати надавати допомогу як парамедик, я вже раніше була в госпах і знаю, як правильно працювати за протоколом Марч. Я все одно вірила в те, що окей, все сталося тільки сьогодні, завтра Путін успокоїться, і я презентую в кінотеатрі «Жовтень» фільм. Навіть сідаючи в потяг в Слов'янську, який їхав в Київ, я все одно сумнівалася, чи роблю я правильно, адже можна ж було в Сєвєродонецьк приїхати ще презентувати в Сєвєродонецьку фільм. На цей фільм би прийшли ті люди, які планували прийти, чи не прийшли б. Я дуже мала багато сумнівів, наскільки правильно я роблю, бо потім мені все одно доведеться звітувати перед донорами, якось їм пояснювати, чого це я 24 лютого не презентувала фільм в Сєвєродонецька, як це планувалося, заплативши за оренду кінотеатра. Як я буду звітувати перед донорами? От про що я думала насправді в момент, коли почалась війна. А далі було просто дуже багато війни, багато поранених. В якийсь момент я вже перестала запам'ятовувати поранених, перестала запам'ятовувати, коли я чистила зуби, милася, коли я їла, перестала себе відчувати. Потім зрозуміла, що треба вертатись до життя, і зробила навіть кілька медіалекцій. Я розказую про стандарти журналістики студентам зазвичай. Це трошки мене вернуло до життя. Потім смачно поїла, теж мене вернуло до життя. Побула в Києві і попила фільтр. Ну, це важливо. <laughs> І зараз це вже якась ротація, це вже якісь поранені за номером. Ну, я просто не про парамедицину, мені не подобається те, чим я займаюся, мені не подобається війна, тому я не рахую, чи я 110-го врятувала, чи 205-го. Я знаю, що за цю ротацію ми вивезли, евакуювали з поля бою 7 поранених, надали їм допомогу в медеваку, і зараз у нас десь приблизно 45 терапевтичних контактів, тобто це лікування контузій, це надання різного типу допомоги на полі бою для того, щоб хлопці себе трошки краще почували. Конкретно зараз я стою з дуже відважними хлопцями з морської піхоти, і вони, мабуть, єдине, що зараз мене надихає залишатися тут, бо ентузіазм про перемогу, патріотизм – це все дуже важливі складові, але точно важливіші за це все є люди, яких ти безпосередньо бачиш, рятуєш їм життя.
А потім війна, виявляється, триває настільки довго, що вони вже встигають вернутися з госпіталю, подарувати тобі найсмачніший марципан, в прямому сенсі марципан знайшли, уявляєш, і не відпускати тебе з позиції. От я знаю, просто вони мені про це говорять, що коли з ними госпітальєри, то вони себе зовсім інакше почувають. Вони знають, що в них є шанс вижити. І це люди, які в буквальному сенсі тримають нашу землю. От в буквальному сенсі. Війна – це про те, що конкретно тримати кусок землі, а триматись за неї і не віддавати її під російську окупацію, віддавати за неї буквально життя. І в кінцевому результаті клаптик до клаптика, і з цього будується поки що воля кожного українця. Ясно річ, що в мене немає варіанту, і треба залишатися з ними, давати їм свій спокій, свою енергію і ділитися з ними своїм вогнем, і рятувати їхнє життя, якщо доводиться. І для мене розірвані рани, відірвані ноги, абдомінальні поранення – це все не страшно. Я тут не страждаю, і ніхто з моєї команди, тому що я є керівником 5-го екіпажу госпітальєрів, тут не страждає. Ми тут проживаємо найкращий варіант свого життя, рятуючи життя відважним хлопцям, які воюють за нашу країну. Тому без страждань, закінчуючи цей подкаст, зараз тихенько. Сказала слово тихенько, і на фоні щось йобнуло. І я заїбалася цієї війни так сильно, що вам не можу передати. Закінчуючи, я зараз тихенько підберуся до хлопців і дам вам послухати, як класно німець, а це лікар з нашого екіпажу, грає на гітарі. Я просто заховалася від них, щоб не було дуже сильно шумно, записуючи цей подкаст. І дам вам послухати трохи його гітари.
Мы говорим: пацаны, а какими ПНВ вы пользуетесь? Они такие: вот этими, такие все из карманов кучу ПНВ вываливают.
Такі самі.
Я такой:
Ні, чувак з кулька тупо достав.
да, один с кулька, который у меня на кровати лежит, принеси.
І стоїть в кульке носки там якісь, понял, достає, блядь.
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you.
Місце, де не можна свистіти.
Shall I stay? Would it be a sin? For I can't Help falling in love with you.
Зламав.